День, шановні телеглядачі каналу ХФЛ. Сьогодні у нас стартує нова передача, новий випуск програми «Додатковий час». Сьогодні поряд зі мною Дмитро Андрусів.
І Беський Сергій, журналіст, штатний журналіст Християнської футбольної ліги.
Ну, тебе теж.
Вітаю тебе, Сергій, тут.
Ну що ж, почнемо ми е, сьогодні аналізувати матчі е, Кубка ХФЛ стадії одна восьма. І такі матчі у нас відбулися в суботу.
Да, відкривав цей кубок команда, команди Бока Спорт і Спартак дев'яносто один. Вони зіграли перший матч цього, ну, цього, цього, цієї стадії.
В стадії, так.
І рахунок ну, досить прогнозований, два шість, Спартак здобув перемогу.
Так, але перший тайм Бока Спорт дійсно боролася, забила два м'ячі, могла на щось розраховувати, але Спартак все-таки на класі переграв.
Да, все-таки там е, хочу відзначити е, Семчий е, Ігор, він досить там е, був мозком команди, да, він е, забив чотири гола, віддав дві гольові, здається, <laughs> ну, зробив гру цієї команди, тому е, ну, і Спартак зміг перемогти в цій грі.
Так. Що ж, вітаємо Спартак, вони пройшли далі.
В одну четверту, да. А Бока Спорт, ну, не розстроїтесь, ви досить грали проти досить сильного суперника е, і показуєте, ну, хороші результати в чемпіонаті.
Будемо надіятися, що туди кинуть якраз всі сили.
Да.
Так, наступний матч був між вищоліговими колективами Зоря Фурія. І все-таки Зоря змогла перемогти Фурію шість один.
Да, але хочу зазначити такий же самий матч. Ну, перший тайм Фурія просто молодці, показувала хороший клас, хороший клас гри, але все-таки не змогли перемогти в другому таймі. <clears throat>
Зоря, варто зазначити, сильніша все-таки команда. Але не треба вже розчаровуватися цьому.
Да, Зоря була фаворитом все-таки, і, ну, так же само сказати, що це, можна сказати, що це прогнозована перемога. Ну, Фурія розраховувала на перемогу, на сенсацію, да, але ну, не змогли все-таки зробити.
Угу, так.
Ну, це футбол. М'яч круглий.
Так. Наступний матч вже був між першоліговими командами. І тут так само завершив на рахунок шість один. Енерджі переміг Мілан.
Да.
Варто сказати, що Мілан вже й котрий раз збирає лише чотирьох гравців.
Не, не може зібратися на гру, да, він е, чотири гравця, це стабільний, <laughs> стабільний склад.
Так. Головне, що це стабільно, так.
Да.
Але все-таки треба для перемоги щось більше. Або бодай для нічиї.
Да, Energy в цій грі вже майже забив майже кожен гравець. Е, ну, всі відзначились в полі, відзначились дублем або хоча б одним голом.
Всі, що були ніби так в полі.
Тому, ну, продовжує Energy далі грати в одній четвертій. Вітаємо їх з цим.
Ну, Мілан хай вчиться на своїх помилках, нарешті покличе десь п'ятого гравця.
Ну, я думаю, ну, я наскільки знаю, на Пілігрім вони досить сильно настроєні, тому Надіємося, що Мілан прийде на чемпіонат, на дев'ятий тур, ну, повним складом.
Mm. Так, будемо надіятися. Наступний поєдинок If United Work Pride. Вища лігова команда прогнозовано перемогла з рахунком п'ять два. Але If United чотири два, помилка, так.
чотири два. Там, до речі, да, да, це помилка моя. <laughs> Да.
Ну, статистична помилка буває, але все-таки на результати, на, на підсумковий рахунок вже так сильно не вплинуло. If United боровся, але цього не вистачило.
Да, хочу сказати, теж хороша гра. Ну, кажу, ну, чи фізичної підготовки не вистачає, чи просто досвіду. А, ну.
Ну, вже тут не пощастило, як у першій лізі їм щастить дуже.
Да, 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 що, е, як там, найфартовіша команда вже зазнає поразки, і, ну, тут вже треба грати.
Так.
Ну, хочу сказати, що ця гра досить, була досить, ну, хороша, насичена гольовими моментами. Е, ну, Ворпрайд все-таки зміг виграти на досвіді, на...
Та, вже під самий кінець забивали гру.
Да, да. Тому таке. Е, добре, наступна гра, Бистриця Грифон. Гра в одні ворота. <laughs> дев'ять нуль.
дев'ять нуль, так.
дев'ять нуль.
Навіть важко щось сказати. Грифон спізнився на свою гру, вже просто перенесли її частково в часі, але все одно нічого з того не вийшло.
Да, ну, Грифон е, зазнає прикрої поразки від Бистриці. Хоча Грифон був фаворитом рахувався, адже вони були чемпіонами минулого сезону.
Так, так.
Ну, зараз вони щось здають, здають ігри. В чому причина? Треба питати тільки їх.
Так. Будемо бачити, що вони будуть робити далі. А Бистриця проходить одну четверту і ще й в чемпіонаті рахується фаворитом, так що в них все добре.
<laughs> Да, Бистриця все добре. Це хорошо. Добре, наступна гра Енергія ем еф ка еф ем. Хочу зазначити, що еф ем грали замість Торнадо, бо Торнадо знялася команда, і еф ем автоматично пройшли, ну, попали.
Попали на енергію.
Да, да.
Саме найцікавіший матч, єдиний, який міг дойти до серії пенальті, але, на жаль, на жаль.
Да. Гра рукою в штрафному майданчику гравця еф ем зіпсувала всі плани.
Так, і тому рахунок п'ять чотири. Енергія перемогла і проходить наступну стадію.
Да, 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 да. Хочу зазначити, що Енергія вигравала в три м'яча, потім в...
Була нічия, але останнє пенальті перекреслило всі надії на таку цікаву кульмінацію.
І все-таки на останніх хвилинах вони всю, всю гру. Придністров'я Солід. Ну, не знаю, що тут сталося. Придністров'я фаворити першої ліги, Солід середняк вищої.
Придністров'я, так. Ну, напевно, треба зазначити, що всю гру зробив воротар Соліду.
Ну, не всю, але шістдесят відсотків.
Ну, от те, що не пропустив, так.
шістдесят відсотків він, він все-таки забив гол, потрібен команді. Ну, бачимо, рівень, рівень вищої ліги, рівень першої, тому...
Так. Перша ліга. Навіть страшно уявити, як, що буде, як Придністров'я вийде в вищу лігу. Чи вони все-таки там налаштуються, чи будуть хлопчиками для биття, якось цього не хотілося.
Да. Або, що буде, якщо Солід Вилетить вперше.
Ні, ну це вже, це вже трошки не то.
<laughs> Ні, ні, Солід сильна команда і...
Так, ви не переживайте, будете вищі.
Каталонці Пілігрім, технічна поразка, технічна перемога. От і все.
Ну, представник Пілігриму, скажіть, будь ласка, що це таке могло?
Ну, я не знаю, напевно, вони ну, несерйозно підійшли до цієї гри, ну, гравці просто, ну...
Чи, можливо, всі сили вирішили кинути на чемпіонат?
Е, та ні, ні, там просто половина гравців щось не виходило, там один був за межами країни, один капітан команди був за межами країни, одні щось не виходили по, по якихось обставинах, не знати яких.
Угу.
Е, вони не прийшли просто на гру. От і все. А каталонці молодці, тримаються, е, так і далі.
Так, проходять наступну стадію і тепер будуть каталонці попали, дасть Бог пам'ять, на Вокпрайд.
До речі, ти пам'ятаєш, на, на, на яку команду? На Вокпрайд. Тому бажаємо каталонцям. А, на Спартак дев'яносто один, о, точно. Нам підказує.
Хіба?
Да, Спартак дев'яносто один, точно.
Ну, може таке.
Да, да. Тому все-таки бажаємо каталонцям перемоги. Ну і Спартаку теж.
Так.
Ну, да, Спартак.
Але це вже буде інше відео, <laughs> інша передача.
Це інше відео, да. От і все, пішла завершення програма «Додатковий час», анонс кубку, аналіз кубку однієї восьмої фіналу кубку ХФЛ.
Аналіз.
О, то я сказав.
Дякуємо вам за увагу. Зустрінемося в наступній передачі.
Все, грайте в футбол.